А чи знали ви легенду про привида у парку Шевченка? Вона проникає просто до кісточок. Якщо ні, то став вподобайку та підписуйся. Мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди від Галки». Поїхали! Традиційно дякуємо нашому спонсору магазину меблів «Dubok». «Dubok», якщо потрібні меблі, це саме він. Ця історія пов'язана з палацом Ромашканів, який є позаду мене. Колись жив собі такий іноземець лицар Юзеф Душот. Більше про нього ви дізнаєтеся у наступній частині. Там ми і розповімо, чому палац Ромашканів не належить Ромашканам. Кажуть, що старий Дошот був затятим мисливцем, обожнював полювання та мав величезний арсенал мисливської зброї, яку ховав у себе у підвалі, у зброярні, за величезними металевими дверима. Старий Дошот мав улюблену донечку, маленьку донечку, якій дозволяв все на світі. Ну як все, майже все. Єдине, що він заборонив за страхом суворої кари, це заходити у підвальне приміщення, де була його зброярня. Звичайно, що дівчинка не розуміла, чому їй заборонили заходити у зброярню. І одного вечора, коли мати і батько залишили палац на деякий час, дівчинка таємно зайшла у кабінет батька та знайшла ключі, спустилася у підвал та відчинила величезні металеві двері зброярні. Коли вона зайшла усередину, то розглядала величезну кількість мисливської зброї – мушкети, рушниці та пістолі. Коли дівчинка розвернулася, то побачила страшну картину. Величезні двері зачинилися. Як вона не кричала, не стукала, не намагалась їх відчинити, вона цього не могла зробити. Коли батько з матір'ю повернулися додому, то не могли ніяк знайти свою дочку. Слуги обшукали весь парк, курник, конюшню, кожну кімнату, але єдину шпарину, яку вони не перевірили, це зброярню. Юзеф так і не знайшов свою дочку, тож упав у відчай. Пройшли роки, пройшов час. Він вирішив піти на полювання, спустився у зброярню, відчинив двері, зайшов усередину, а вийшов звідти сивий. Біля дверей сиділа засохла мумія його дочки. І відтоді існує місцева легенда, що кожного дня о 4:00 ранку саме тут, біля атракціонів, можна почути крики та стогони дівчинки, яка благає про допомогу. Чи чули ви про цю легенду? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на Галку. У наступній частині ми поговоримо про те, хто такий Юзеф Дошот та чому палац Ромашканів не належав Ромашканам. Мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди від Галки». До зустрічі!